Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. 2,5 тисяч доларів зараз на один аккаунт, ну, виглядає щось з неможливого. А що якщо Eclipse зможе насипати не те що жирний, а жирнющий дроп? Тому можеш приносити цю тарілку олів'є, яка залишилася з нового року, адже відеоролик буде довгим, тому що в цьому відеоролику я постараюся розказати всі ті дії, які особисто ми з командою виконуємо, щоб винести той самий довгоочікуваний life change. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Eclipse Layer 2 на Соланці. Саме так, на Солані, не на ефірі. Я розумію, що всі ми привикли бачити, як штампуються Layer 2 на ефірі, але цей Layer 2 на Солані. Одним словом, щось несеться масштабне та нове. Eclipse зібрав інвестицій в 65 мільйонів доларів. І питання, чи буде цієї суми хватати, щоб Eclipse на один аккаунт роздав 500, 1000 чи, можливо, 2000 доларів. Цілком скажу, що так. І в будь-який момент Eclipse може дозалучити інвестицій, а можливо, Eclipse вже сьогодні залучив наступні інвестиції, але просто про це не анонсує. І прийде той момент, коли потрібно буде заанонсувати, і вони заанонсують. Повірте, проекти показують лише те, що особисто нам, просто хом'якам, людям, рітейлу потрібно знати, більше нічого. На сьогоднішній день можна сказати, що Eclipse – це дійсно той проект, який вже зашилений блогерами, інфлюенсерами, адже на Ютубі вже є достатньо відеороликів. В телеграм-каналі кожен криптан вже написав про цей проект, що вони аля його відпрацьовують, ну і так далі. Але якщо ми зайдемо на статистику Eclipse, то можемо побачити, що в цій мережі всього лише юзерів є 290 тисяч. Чому так мало? Але при тому, що багато інфлів, багато блогерів зашилили цей проект, все дуже просто. Адже написати софт під Eclipse дуже-дуже важко. Адже написати софт під екосистему Solana важче в декілька разів, ніж написати софт на будь-який інший проект, який будується на ефірі, ну і так далі. І наступне те, що багато людей вже зневірилися в ретродропи, вже не виконують ретродропи, адже їм хватало Layer Zero, Starknet, zkSync, де люди повкладали по пару, Навіть не то, що по пару тисяч доларів, а по декілька десяток тисяч доларів. І практично нічого звідси не винесли, навіть не відбили свої витрати. Тому проекти зараз можуть бути зашилені, і це є нормально. Але питання, чи хтось їх виконує. Як ми можемо замітити, Eclipse дійсно зашилений проект. Про нього багато хто говорить, але юзерів в цій мережі всього лише 290 тисяч. Ніхто вже в ці ваші ретродропи нести грошей не буде, адже люди зневірилися, немає вже такого. Прийшов проект, вклав 5 доларів, отримав 500. Тому, на мою думку, Eclipse – це той проект, який може породити FOMO в людей, щоб вони знову почали заносити в ретродропи, як це було в 2023 році. Але якщо у вас на балансі 5 доларів, 10, 50, 100, і у вас є бажання залити ці всі гроші в банк в ретро Eclipse, припустимо, в надії на 1000-2000 тисячі доларів, не будьте просто наївними. Краще виконуйте промоакції та потихеньку фарміть свій депозит і пізніше профіт вже ідіть та переливайте в ретро. Люди, які заносили в ретро-дропи в 2023 році, надіялися на ZK Syncs, Starknet, Layer Zero, отримали просто нуль. Вклали туди не 1000 доларів, а отримали просто нуль. Ризики тут також присутні, але повірте, якщо ви підходите сюди правильно, то ризик з прибутком він точно сумісний. Пройдемося по діях, які особисто ми з командою виконуємо. В цьому відеоролику не буде детального гайду, куди нажати, де підтвердити і так далі. Адже в основному каналі було опитування. Якщо цей пост набере 450 реакцій, то звісно, що ми вам організуємо детальний гайд, де розкажемо, покажемо детально, що потрібно робити, що особисто ми робимо, куди нажимаємо і так далі. Але пост не набрав 450, наголошую, безплатних реакцій. Не потрібно ставити сюди зірочки платні, ніхто з вас ні цента не бере. Просто зайти та поставити реакцію. Але якщо вам важко і ви не цінуєте наш час, наш труд, тоді я в цьому відеоролику просто розкажу, які дії ми виконуємо, адже є велике бажання, щоб ви також винесли з цього проекту Life Change, якщо ви відкручуєте ретродропи. Офіційний міст ми зачіпаємо обов'язково, так як це, по суті, найлегший критерій для бритви. Ну і плюс завести ефір ми можемо лише через офіційний міст. Ну і по класиці заводимо ефір, ну і по класиці відпрацьовуємо декси та лендінги.
Наступним кроком на дексах, що ми робимо? Просто свапаємо, набиваємо об'єми, так як робили, припустимо, в арбітріумі. Можна рівняти критерії до арбітріума, але плюс-мінус ще потрібно залишати гроші на холд та стейкінгу. Так особисто ми робимо, тому я ділюся своїм гайдом. На інваріант, які наступні дії ми робили. Всі ці декси, свапалки, лендінги ми зачіпаємо, це навіть не обговорюється. Наступним кроком, що зробили ми з командою? Ми підключаємо гаманець, тут є, у вас буде мережа Solana, ми вибираємо Eclipse. Далі ми занесли в ліквідність по 15 доларів на кожну пару. Ви можете заносити по 10 доларів. Припустимо, ми заносили в пару TETH до ETH, 10 доларів TETH і 10 доларів ETH. В парі вийшло там, припустимо, 20 доларів, 25, 30, 35. Якщо ваш баланс дозволяє занести 25 доларів, 30, 35, то заносьте 30-35 доларів. Але заносити сюди можна і 50 центів, але смислу я цього не бачу. Якщо заносити в ліквідність, то заносити вже нормально, хоча б суму від 15, від 20, а то й від 25 доларів. Наступним кроком, що ми з командою робимо, це обміняли простий ефір на TETH в гаманці і просто його холдимо. Нічого з ним не робимо, просто залишили в холді. Наступний крок, і на мою думку, він найважливіший, це потрібно відпрацьовувати їхню тапалку. Так, тапалка лагуча. Але давайте коротко та по факту. Тапалка потребує твіттеру. Тапалка потребує Діскорду. Тапалка потребує домена. Тапалка потребує грошей. Всі ці 4 пункти, які я перерахував, по суті, ускладнюють життя сибілам. Плюс автоклікери баняться. Потрібно шукати хороший автоклікер, щоб вас не забанили. Якщо ви зараз підете просто в гуглі скачаєте будь-який автоклікер, то з ймовірністю 99% вас Eclipse спалить, що ви використовуєте автоклікер і вас забанять. Тому, на мою думку, тапалка – ключ до дропу Eclipse. Працює тапалка таким чином, що один ваш тап – це одна транзакція в їхній мережі. Тепер ви собі просто уявіть, що кожен буде заходити та тапати БК. Скільки транзакцій в день, Буде обробляти Eclipse. І найголовніше питання, на яке ви в цьому відеоролику не отримаєте відповіді, скільки потрібно заносити на один аккаунт, щоб гарно відкрутити Eclipse. Особисто я не скажу, тому що вам навіть лінь просто банально набрати безплатних 450 реакцій. У мене все. Просто скажу одне. Не забувайте, що вам потрібно чутка застейкати грошей, залишити просто в hold на гаманці, робити об'єми, робити просто транзакції в Eclipse та відпрацьовувати тапалку. Якщо у тебе будуть виникати питання, проблеми по Eclipse, по будь-якому іншому проекту, ти завжди можеш зайти в чат MF, написати, посилання на цей чат є під любим відеороликом. І тобі обов'язково з цим допоможуть. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!